Не знаєш, як стати на облік в Польщі, як взяти лікарняний і чи взагалі він тобі прислуговує тут? Більшість українців плутають ці два поняття, які я зараз тобі чітко і просто поясню. Тому вмощуйся зручніше, підписуйся на мій канал і поїхали! Друзі, давайте почнемо з самого поняття стати на облік. І ви знаєте, напевно, що треба стати до десятого тижня вагітності на облік, бо потім уже лікар не поставить. Але чи це правда? Давайте якраз розберемося. В польському законодавстві пише прям чітко, що вагітна має стати на облік не пізніше, ніж від десятого тижня вагітності до дня пологів. Тому, якщо ви не стали до десятого тижня, бо, можливо, ви пізніше лише дізналися про свою вагітність, то нічого страшного, видихніть. Але якщо у вас була інша ситуація, то обов'язково поділіться нею в коментарях, я всі їх читаю. І е, тепер, як ви вже знайшли собі лікаря-гінеколога, е, який буде вести вашу вагітність, і це, до речі, не важливо, чи це буде приватний гінеколог, чи це буде державний, він також поставить вас на облік. Він видасть вам таку книжечку, в якій е, буде писати якраз інформація про останні місячні, коли у вас були, потім е, інформація про вагу, про е, тиск. І е, з цією книжечкою вам необхідно бути протягом дев'яти місяців, коли ви будете ходити на візити до гінеколога. І ви, до речі, можете його змінювати два рази в рік державного безкоштовно, а вже наступні за доплатою вісімдесят злотих. Що стосується приватного, то тут, звичайно, як собі душа забажає. І саме головне, чи ви будете ходити на візити до гінеколога приватного чи державного, це ніяк не впливає на ваші майбутні виплати. А які виплати можна отримувати, ми будемо розбирати в наступних відео, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Тепер, як ваш гінеколог поставив вже на облік вас і веде вашу вагітність, це ще не означає, що ця інформація з'явиться у вашого роботодавця. Це лише між тобою і гінекологом. Натомість, в моменті, коли лікар питає у вас, чи виставить пані wolnienie lekarskie, і ви кажете, що так, то тоді от саме коли у нас з'являється електронне wolnienie lekarskie ель чотири в нашому P U E ZUS, Як ним користуватися, то теж в мене є окреме відео, можете теж подивитися. І тут саме в цьому моменті, коли лікар виставить вам zwolnienie, воно з'явиться і в твоєму P U E ZUS, і в P U E ZUS роботодавця. І вже там е, побачить роботодавець, księgowa, кадрова, е, побачить, що ви вагітна, і з того моменту вже треба дивитися, чи у вас умова о праці, чи це умова zlecenia, і від цього залежатиме, чи з вами продовжать договір, які далі будуть консеквенції того, що ви пішли на лікарняний. Це ми детально розбираємо з дівчатами в мене на курсі «Свідома мама» або ж на індивідуальних консультаціях. Якщо в тебе зараз подібна ситуація, ти дивишся це відео, то можеш записатися в описі під цим відео. Я залишаю посилання на мій е, Telegram-канал, е, де можна записатися на індивідуальну консультацію. Але хто ж може отримати це zwolnienie lekarskie? Якщо ви застраховані в Польщі, чи то від свого роботодавця, ви маєте Ен Еф Зет, або від чоловіка свого, або ви стоїте в urządzie pracy і маєте страховку, то ви можете отримати zwolnienie lekarskie. Якщо ти безробітна, лікар так само може виставити тобі zwolnienie lekarskie, але жодних виплат ти не будеш отримувати. Тому якщо хочеш отримувати лікарняні виплати, а потім ще в майбутньому і декретні, необхідно мати страхування Ен Еф Зет з Народового фундушу здоров'я. Як це зробити? Ти можеш піти на роботу е, на умову о праці, на умову zlecenia, або відкрити власну діяльність jednoosobową działalność gospodarczą і так само мати страхування. Важливо враховувати, щоб для, для того, щоб отримувати лікарняні та декретні виплати, вам необхідно сплачувати добровільні складки хоробові. Більше будемо розбирати в наступних відео. Якщо залишились питання, обов'язково напиши в коментарях, і я врахую відповіді в наступних відео. Тому підписуйтесь, друзі, і обов'язково поділіться цим відео з тими, хто зараз так само, як і ви, в Польщі. До зустрічі в наступних відео!